Вітаю, друзі! В Україні черговий скандал. Еталон безглуздості, некомпетентності, чорноротості та відвертого маразму Верховної Ради дев'ятого скликання Мар'яна Безугла приєдналась до шакалячого еспресо бодішеймерів, які накинулись на Лесю Гасиджак, виконуючи обов'язку директора Голодом... музею Голодомора. Можна було би сказати, що це, ну, буває, якщо би пані Мар'яна не була народним депутатом. Да, вона не найкращий народний депутат, але все одне вона має статус депутата. Більше того, вона депутат від провладної президентської фракції «Слуга народу». Ну, до речі, ця фракція дуже відома всім від того, що а, там присутній а, Богдан Анал Табу Яременко, який замовляв повій, сидячи на засіданні Верховної Ради під час засідання, до першого корупціонера Верховної Ради, офіційно визнаного Вищим антикорупційним судом України, Трухіна, і перший е, зрадник України, який офіційно перейшов на бік ворога, це Ковальов. Отож, представниця такої фракції, потужної фракції, приєдналась до бодішеймерів. Хто такі бодішеймери? Це м, ті люди, які критикують своє або чуже тіло, е, ну, через його зовнішній вигляд, тому що воно якось їм не подобається, або вони вважають, що це не ідеальне тіло, і саме вони знають, як повинно виглядати а, тіло правильне. В будь-якому випадку, коли це робить пересічний громадянин, ми можемо сказати, ну, буває людина неосвічена, недоросла, нерозумна, інфантильна, але коли це робить депутат, депутат Верховної Ради, це трохи інше. Це взагалі тоді що? Це а, державна політика. Що відбувається? Я поясню. В цивілізованому світі після таких заяв, які зробила а, Безугла, йде позов до суду. До речі, до речі, а, пані Леся подає до суду і сподіваюся, що Безугла буде відповідати там теж. Ну, тому що вона як одна з тих, хто приєдналася. Я прочитаю, що вона написала. Ще раз, ви страждаєте ожирінням, коли занадто багато їсте. Це не наслідок поранення, не онкологічне захворювання чи вродження вади. Це в абсолютній більшості випадков, випадків прямий наслідок вашої харчової поведінки. Отже, з одного боку маємо надскладну тему, надскладну тему історії про те, як дії росіян призвели, призводили до смерті від обмеження їжі, як майже сотню років тому, так і зараз. З іншого, керівником цього напрямку призначаємо жінку, яка знищує своє здоров'я, свідомо перевищуючи свою потребу в їжі кілька разів. А тепер змоделюємо ситуацію. Спілкування з представниками однієї з африканських країн, яка потерпає від продовольчої кризи і за Р Ф, пані Леся бере слово і коментує, чи буде в африк... африканців емпатія, спорідненість, емоційне сприйняття її слів під час бесіди.
Ну, по-перше, про гормональні збії Мар'яна Безугла, мабуть, нічого не знає. Ну і звідки її знати? Її м, розуміння крутиться навколо її знань, а її знань навколо, ну, може порівнятися з ведром картоплі. Хоча ні, у ведра трохи більше. Ведро, мабуть, трохи розумніше, коректніше і викликає більше емпатії у людей. В будь-якому випадку я хочу почути тепер таку ж саму заяву від Мар'яни Безуглої про те, що Руслан Стефанчук, це спікер Верховної Ради, через своє високе ожиріння не викликає емоцій, не може, коли він спілкується з представниками інших країн, вони не хочуть відчувати емпатію до України і не хочуть допомагати Україні. Ну, це ж розумно. Так само. До речі, Руслан Стефанчук мовчить і нічого не каже. Ну, так само, як і всі інші представники «Слуги народу». Не засуджує Безуглу, не каже, що це ганьба. І взагалі фракція мовчить і тихо підтримує Безуглу в її безумстві. Це можна вважати випадковістю. Але це не перший такий ксенофобський, антилюдський а, демарш представника «Слуги народу». <clears throat> Хто забув, хочу нагадати пані Третьякову, теж депутатку Верховної Ради від «Слуги народу», яка сказала, що у українців неякісні діти. У деяких українців неякісні діти. І взагалі щось розповідала про те, що вона прибічниця стерилізації тих, у кого нема вищої освіти. Ну, понабирали Безуглу, Третьякову, Єрьоменка, Трухіна, Ковальова, Іванісова, гвалтівника. До речі, з гвалтівником Іванісовим все гаразд у Безуглої. Тут все нормально, тут ніякої таки протиріч немає. Вона відчуває до нього емпатію, коли спілкується з колегою, колишнім колегою по фракції, його вигнали за це, але саме він прийшов у фракції «Слуга народу», як того, як гвалтував жінок. Все нормально, її все влаштовує в цьому, в тому, що він сидить з нею в одному залі, в одній залі. Ну, може бути. В будь-якому випадку, коли ми чуємо такі заяви, ну, знаєте, тоді в мене з'являється запитання. Ми стовідсотково йдемо до Європи. В Європі за таке вже йде іск в суд. В Росії це сприймається з оваціями, нормально, давай цькувати будь-кого по зовнішнім ознакам, по національності, по сексуальному вибору, по гендеру, по чому завгодно. Це Росія, країна, в якій нетолерантно ставиться до будь-якої людини, яка вона відрізняється через погляди, зовнішній вигляд або будь-що інше. А в Україні? Мар'яна пропонує так само? Що, я щось не зрозумів. То Мар'яна за руський мир? Що таке? Що трапилось? До речі, я все ж таки хочу почути заяву від Давіда Арахамії або Олени Шуляк. Один є головою а, фракції, інша є головою партії. Засуджують вони Мар'яну Безуглу чи підтримують вони її? Тому що промовчати не вдасться. Трохи вже всі втомилися від того, що несе безглуздо, е, безумно, безугла. Взагалі все разом і одночасно. Давайте відверто казати. Якщо Безугла таке заявляє і її партія не віддьоргує, то в неї є мандат на такі заяви. Хто ж дав їй такий мандат? Офіс президента чи керівництво партії? Дуже цікаво почути про це. Але в будь-якому випадку, знаєте, я коли дивлюсь на те, що відбувається в цьому скликанні, в мене відчуття, що Господь зібрав все, що тільки міг з фріків, аферистів, брехунів, корупціонерів, зрадників, гвалтівників, дурнів разом в одній фракції і показує всім нам, щоб ми всі розуміли, от цим вам, от цим вам або не виграти, або не вижити. Розумійте про це. А, тому що такі люди не налаштовують на перемогу. Такі люди не налаштовують на віру до влади. Такі люди, а особливо коли їх не засуджує своя фракція і партія, не додають довіри суспільству. І саме тому ми потрібно отримати від Мар'яни вибачення на рівні Верховної Ради, на рівні її партії, фракції. Але вибачення повинно бути. Інакше, інакше ми дійсно йдемо не туди. До речі, коли ми кажемо про Стефанчука, ми можемо казати про те, що ну, цей фахівець в галузі інтелектуального права а, в Конституції нічого не петрить. Взагалі. Коли він заявляє, що Конституція не забороняє проводити вибори під час війни, просто належить дещо прийняти, він показує, що він неосвічений, некомпетентний бовдур, який випадково через те, що він колись грав в ка ве ка і разом з Зеленським от, о, прийшов до влади, зараз займає цю посаду, він фактично ганьбить українську політику і українську Верховну Раду. Але ми нічого не кажемо про його зовнішній вигляд, тому що це проблема людини, якою він бореться. Якщо йому вдасться схуднути, ми йому проаплодуємо. Але якщо це хвороба через якісь там гормональні збої, через які інші проблеми, то ми не можемо його шеймити. Це ненормально. За незнання Конституції ми повинні це робити. За все інше це ганьба. Відверта ганьба. До речі, мені дуже цікаво, чому пані Безугла дозволяє собі такі випади не тільки в адресу а, людей з зайвою вагою, в адресу військових, в адресу а, українців, в адресу а, волонтерів. Будь-кого. Хто їй дав той дозвіл? Що взагалі відбувається? Я хочу сказати, щоб всі зрозуміли. В цивілізованому світі експосадовці або екс-посадовці зазвичай при їх бажанні а, ну, бути корисними державі далі залучаються для посилення державного апарату, ну, або деяких місій. Так завжди було, є і повинно бути. Тому що це можливість ресурсу розумними людьми посилити державу. Хтось працює по дипломатичному уряді, напрямку, хтось в уряді, хтось створює якісь синтенки або структури, які допомагають державі, ну, якісь агенції, щось просувати на державному рівні і допомагають керувати країною. От я розумію, що в Верховній Раді дев'ятого скликання депутатів, які можуть посилити країну, обмаль. А в президентській фракції їх взагалі майже немає. Ну, от уявляєте собі такий синтенк або агенцію, в якій входять там Безугла, Богуцька, Тищенко, Юрченко, Іванісов, Клочко, Трухін. Ви уявляєте, щоб хтось захотів з ними співпрацювати? Ні? Так. І я не уявляю. З ними не можна співпрацювати через те, що вони говорили, робили, коїли і подавали як законопроекти. До речі, коли Мар'яна Безугла подала законопроект, де пропонувала розстрілювати без суда і слідства військових, вона про що думала? А, вибачте, вона ж не має чим думати. Ні, це не хвороба. Це її нормальне таке, її нормальне становище. От вона так, от, от вона така, яка є. В будь-якому випадку Мар'яна повинна вибачитись і закрити свою пельку. Вона не повинна взагалі нічого казати після того, що вона наговорила. В... І фракції було б непогано взяти її під контроль. Якщо треба намордника купити, ну хай купують. Це ж проблема фракції тепер. А те, що мовчить ще й президент, і в своєму вечірньому зверненні нічого не сказав про це, говорить, мабуть, про те, що пан Зеленський підтримує пану Безуглу. Ну, мені хочеться це зрозуміти. Ну, він же не може не знати, що діється в його фракції, що коїться з його депутатами, що вони говорять, чи вони можуть говорити все, що завгодно, як, наприклад, Микола Мідбол Тищенко, який матом розповідає ткач. Може? Дивно, у нас такі вже депутати. А в яку Європу ми йдемо? Ми точно йдемо в Європу? Бо в мене великі сумніви, що з такими, як Мар'яна Безугла нам хоч щось світить в Європі. І це треба нам зробити висновки і зрозуміти, що якщо вона буде і далі відкривати свою пельку, то нам не те, що Європа не світить, нам порозуміння в своєму суспільстві навіть не мариться. Мені дуже неприємно, що таке відбулося. І я хочу сказати, знаєте, я колись важив сто сорок сім кілограм сімсот грам. Ну так сталося, що я отак от був. І для того, щоб схуднути, мені знадобилось півтора року, півтора роки величезна кількість часу в спортзалі, ліки, обмеження в їжі, але це була проблема. І я її подолав. Так от, я схуд, а Мар'яна Безугла не порозумніша. Так і всьому іншому. Робить висновки.